Вітаю вас на YouTube-каналі Богослужіння. Сьогодні я з вами поговорю про одну чудову історію із Старого Завіту, яку я читав днями. Історія розповідає нам про одного чоловіка, якого звали Адонія. Він був син царя Давида. Він знав волю Божу. Він знав, як треба поступати. Але напишеність його взяла над ним гору. І він замість того, щоб спитати у батька, щоб спитати у Бога волю, щоб прийти до пророків і сказати: пророки, помоліться, яка воля Божа, чи хоче Господь, щоб я став царем? Він це не зробив. Він просто вирішив, що я буду царем, і почав все для цього готувати. Підтасовувати людей, які йому подобаються, пророків. Він захотів стати царем. Яка чудова історія. Не нагадує, чи ця історія може твоє життя або моє життя? Чи не показує вона нам, як часто ми собі дозволяємо щось придумати, не питати волю Божу, не звертатись до Господа і казати: Господи, чому воля Твоя? Не молимось, не беремо піст, а просто це робимо, бо ми собі так вирішили, як цей цар Адонія. Ти знаєш, чим ця історія закінчилась? Вона закінчилась дуже печально для Адонії. Дуже печально. Чому? Тому що він сам це захотів. Нікого не спитавши. Цю історію ти можеш прочитати в Старому Заповіті, перша книга Царів, перший розділ. Я тобі що хотів ще додати до цього. Я трошки розбирав цю історію глибше. І розбираючи її глибше, я знайшов такі свідчення, що у нього були такі друзі, які йому радили. Вони його підштовхували і радили: слухай, ти ж такий гарний, ти ж такий сильний, ти ж воїн, ти мусиш бути царем. Що то твій брат? Хто він такий? От ти маєш це бути. І ці поштовхи до його, до цих дій, вони привели до таких наслідків. Будь уважний, хто твій друг і хто до чого тебе підштовхує. Будь дуже уважний. А наші друзі, я тобі хочу розповісти історію з власного життя, коли я ще був підлітком, вчився в школі. Я потрапив в одну компанію, де так само, можна сказати, були друзі. І ці друзі якось підштовхнули мене до одної справи. І ми зробили цю справу.
І потім, які були наслідки? А наслідки були дуже печальні, особливо для мене. Тому що одного ранку до нас постукала поліція. Батьки відкрили двері. Такий-то, такий-то тут проживає. Так, тут проживає. Кличте його сюди, піднімайте його, давайте його сюди. Ти такий-то, такий-то, я такий-то. Ходім з нами. І мене поклали в цей, знаєте, клітку ту. І відвезли в відділення. І там слідчий почав мене допрашувати. Ти був там-то, там-то, ти робив то-то, то-то. Так робив, так був. І якщо б не мої батьки, якщо б не батьки, які заступились за мене, які прийшли, почали вирішувати питання, може б я не стояв зараз з вами тут. Але слава Богу за таких батьків, які допомогли мені в цьому. Але це компанія, яка мені радила. Як тому царю Адонію, вона йому радила, що робити. Який хотів стати царем. Я сплутав. Хотів стати царем, але він не став. Ти знаєш, може, у тебе немає до кого сьогодні звернутися. Може, у тебе нема батьків. Або ще чогось, ти не знаєш, до кого тобі звернутися. Як і я тоді не знав. Я був тоді невіруючою людиною. То коли ми вже стали віруючими, ми вже знаємо, до кого нам звертатися. Ну але ти, якщо ти не віруючий, я тобі скажу, в тебе є на небі батько. І він тебе любить. Настільки сильно, що він послав сина свого, щоб через нього ти мав вічне життя. І якщо сьогодні тобі нема до кого звернутися, нема таких друзів, які тобі можуть порадити, ти маєш якусь ідею, що щось хочеш зробити, якусь справу, але в тебе нема можливості до кого звернутися за порадою. Знай, Бог Отець, Він завжди чує тебе. Бог Отець, Він є на небі, Він завжди чує тебе. Віриш ти в нього чи ні? Згідний ти з цим чи ні? Він чує тебе. І якщо ти щиро, чисто і щиро звернешся до нього і скажеш: Господи, от така ситуація. Мені нема до кого звернутися. Я хочу звернутися тільки до Тебе. Допоможи мені в цьому. Колись я був дуже залежний. І в моєму житті була така сама ситуація, коли не було на кого звернутися. Бо ті залежності не могли мені ні батьки допомогти. Не могли мені допомогти ні вчителі. Вони могли тільки мене наставити, підсказати. Але мій небесний батько, мій батько небесний, який на небі, Він прийшов мені на допомогу. І він готовий прийти на допомогу до тебе. Він готовий тобі допомогти. В тій біді, де ти знаходишся зараз. Він готовий відкрити своє серце, наповнити тебе своєю любов'ю, наповнити тебе радістю, наповнити тебе силою, наповнити тебе вірою, якщо ти тільки готовий склонити свої коліна. Давай це зробимо прямо зараз. Не чекай завтра, не чекай, коли буде завтра. Давай склонимо коліна зараз. Склони коліна. Я з тобою помолюсь молитвою. Господь Ісус, я приходжу до Тебе через кров Ісуса Христа. Я прошу Тебе, мій Господь, прости всі мої гріхи. Я визнаю свої гріхи, я грішен. Бо так говорить Слово Твоє, що згрішив перед Тобою. Я каюсь цьому, Господь. Я прошу в Тебе пробачення, Господь. Прости мої гріхи. Я вірю, що Ти є. Я приймаю Твоє прощення. Я приймаю жертву Ісуса Христа, який прийшов на цю землю заради мене. І, Господь, я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Допоможи мені, Батько Небесний, прожити це життя так, як це хочеш Ти. Допоможи мені жити по Слову Твоєму, поступати по волі Твоїй і завжди питати дозволу у Тебе, Господи. Бо тільки Ти мій Батько, до кого я можу звернутися. Я тобі хочу сказати, якщо ти щиро молився цією молитвою, знай, Бог почув тебе. І Він хоче мати спілкування з тобою. Спілкування з Господом – це є молитва. Коли ти в молитві звертаєшся до Нього і просиш його: Господи, відкрий мені цю ситуацію, допоможи мені в цьому. Не знаю, як бути в цьому випадку, або в такій ситуації, або от такі стосунки в мене з товаришем, сусідом. Може, з батьками у тебе важко. Господь, Він завжди тобі допоможе. А говорить Він до тебе через Слово Боже, через Біблію. Відкрий її. Відкрий Біблію, і Бог через неї до тебе буде звертатися. Прийми це і будь благословений. Хай Бог тебе благословить.